Всім хмельничанам бажаю е, миру, е, щоб все було всіх добре, здоров'я і всім всього найкращого.
У вишиванках з родиною прийшли ярмаркувати хмельничани. Купують овочі, фрукти, рибу, свійських тварин, продукти й напої до святкового столу з нагоди Дня міста.
У нас сьогодні буде медовуха, буде колбаска смачна і варенички. Ще візьмемо грибочки, маслятка такі, от, що в нас в планах, і живу рибку, щоб ще було. Нам треба всього багато, щоб був шикарний український стіл.
Хмельничанка Оксана Бондар на ярмарку торгує новобельгійськими айстрами, вирощеними власноруч. Певна, Хмельницькому пасують осінні яскраві квіти.
Наше місто яскраве, їм пасують гарні яскраві квіти. І ландшафтний дизайн у нас все ще попереду. Ми ще маємо дуже багато для нього зробити, щоб наше місто стало кращим, яскравішим, яскраві квіти. Я думаю, що наше місто заслуговує на найкращі квітки.
За емоціями прийшла на ярмарок хмельничанка Оксана.
Щоб прогулятися дійсно і трошки відпочити, і розрядитися, це правда. Класно, що стільки людей прийшло і що, не дивлячись ні на що, люди працюють, вирощують, продають. Життя йде.
Попри все, продовжує бджолярську справу батьків, що започаткував ще дідусь, Аліна Джумиха з Олешина.
Крем-меди робимо, заливаємо горішки з медом.
Пропонує десять видів меду з різним смаком, ароматом і кольором.
З ріпака, будь ласка, біленький, як смалець. Зазвичай до нього щось доносять, ще якісь квіти, і він от більше до весняного різнотрав'я по кольору жовтіший, а в цьому році він прям білий, як смалець. Дуже важко встояти, але ми встоїмо, переможемо, тому що ми сильні, ми вільні і ми обов'язково дочекаємось перемоги.
Наближає перемогу, збираючи кошти на З С У, хмельницький самодіяльний співочий колектив «Вишиванка» на ярмарку дебютують з прем'єрою пісні «Місто над Бугом», яку присвятили рідному місту.
В нашому колективі є матері, члени сімей яких знаходяться зараз на фронті. Тому ми вирішили займатися ще волонтерською справою.
За півтора року волонтерства наспівали на понад триста тисяч гривень для З С У. Кошти, що зібрали, поки ярмаркували, також спрямують на підтримку захисників і захисниць, щоб український ярмарок завжди був українським.